Чи то на те Божа воля, чи такая її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною, своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход, в дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гоківницю випроводжала. Три поля, три милі прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну.
А за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть, ідучи. Несуть пани осаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.